Знову порожньо? Ти тільки доливав літр моторного масла, але воно кудись зникло. Сизий дим із труби – це не просто вихлоп, це твої гроші, що вилітають у повітря. Ти купуєш оливу частіше, ніж каву, але масложор – це не норма, це вирок двигуну. Нагар закоксовує кільця, вбиваючи компресію, ще трохи, і двигун просто заклинить. Думаєш, густіша олива допоможе? Якщо загущення не передбачене виробником мотору, ти просто швидше доб'єш масляний насос. Вихід є, і він починається з правильної в'язкості, яка підходить саме твоєму двигуну. Заходь на сайт Carox, наш фахівець швидко підбере оливу з правильними допусками, що реально зменшить витрату. Поверни своєму авто заводський захист, без зайвих витрат та нервів. Підпишись, щоб врятувати свій мотор, і підбери оливу на сайті прямо зараз. Це безкоштовно. Carox – твій спокій на дорозі, твій двигун у безпеці.